От я ж кажу, не було декілька днів, і он що робиться? Просто валяються. А вони ще й порожні, це вони що, хворіють? Ось моя ліщина. Це звичайна ліщина, це не сортова, це звичайна ліщина. Але мені не подобається, що їх стільки валяється. Вон просто скільки горіхів на землі. Так, я сподіваюся, тільки з цієї. І каталонські теж ось уже валяються горішки. Так, треба негайно лізти в інтернет, читати, що це може бути. Бо щось мені не подобається. Ну, давайте ми зараз ще глянемо, що у нас там. Ну, але з каталонського не така кількість, буквально один валяється. А варшавський тримається чи теж скидає? Ніби я не бачу, щоб щось валялось. Варшавський поки тримає свої плоди. Не бачу я на землі. Так що поки що цей красунчик тримається. Я не бачу, щоб щось на нього вплинуло. Ну що ж, будемо спостерігати. От що значить не була 2 дні в саду. І виходиш, і неприємні новини. Ну, що робити? Це не найстрашніше, що може бути, особливо в наш час. Ну, маємо, що маємо.